Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про лунне затемнення 25 березня 2024 року. Дуже насичена на події весна. За весняним рівноденням слідує місячне затемнення, яке відкриває весняний коридор затемнень. Затемнення – це завжди особливі події, які відбуваються у нашому житті. Затемнення – це молодик або повний місяць поряд з лунними вузлами. Затемнення відбувається на кармічних лунних вузлах. Північний лунний вузол – це шлях еволюції, південний – минуле. Затемнення місяця буде відбуватися на лунному вузлі минулого, а це означає, що настав час для завершення певних програм у житті людини, щось завершити, щось оновити, щоб вийти на новий рівень. Лунне затемнення відбувається у знаку Терези, вісь Овен Терези, вісь партнерства. Весняне рівнодення також відбувається з року в рік на цій осі. Затемнення ходять парою. На цей раз спочатку місячне затемнення, а потім через 14 днів, 8 квітня, сонячне. З лунним затемненням починається кармічний період коридору затемнень. Цей період називають відкритою книгою життя або долі. Тому два рази на рік, іноді частіше, ми маємо можливість виправити, покращити, перетворити якусь сферу свого життя. Долевий коридор між затемненнями триватиме до 8 квітня і відчуватиметься ще тиждень після. Коридор між затемненнями – це портал, проходячи який ми стаємо іншими. Це період, коли є можливість швидше та легше звільнитися від тих проблем, комплексів, страхів, які заважають розвитку, звільнитися від зовнішніх і внутрішніх проблем, від програм, що віджили, які ми реалізуємо за звичкою. Скажем так, це час складання іспиту, перевірка карми. Справа в тому, що більша частина подій коридору затемнення – це події, на які ми не можемо вплинути. Вони відбуваються подібно до бумерангу. Що посіяли, то отримали, добре чи погане. Карма – це лякаюче слово, це причинно-наслідковий зв'язок. І саме під час затемнень ця частина книги долі відкривається для завершення якогось етапу. Після лунного затемнення починається період спадаючого місяця і відкривається доленосний портал – коридор між затемненнями. Це чудовий період для звільнення від непотрібного. Так, ви можете сказати, скільки можна очищатися. Але це не я вигадала, так складається космічна ситуація на небі цього року. Звичайно, не завжди звільнення відбувається легко і гладко, і не у всіх.
Найбільше відчують коридор затемнення Овен, Веси, Козерог і Рак. Але щоб затемнення відбилося на вашому житті і створило реальну подію, необхідний контакт з вашими точками гороскопу. Отже, планети чи куспіди домів натальної карти починають реагувати і перевірятися на міцність під впливом коридору затемнень. Плюс можуть продовжувати давати про себе знати до наступного затемнення, тобто ще півроку. Приклад. Перед затемненням або коридорі затемнення у вас сталася подія, яку потрібно вирішити. Якщо, наприклад, ви завалили захист диплома, то відразу ви не можете перездати. Це буде відбуватися через якийсь час. Найчастіше це через півроку. Ось і виходить, ви готуєтеся, збираєте потрібну інформацію, документи, і найцікавіше, що наступний захист диплому вам можуть призначити перед наступною чергою затемнень. Захистити, отже, завдання затемнення вирішили і виходите на новий рівень. Затемнення відчуваються максимально вже за тиждень до і тиждень після коридору затемнень. Затемнення будуть на осі знаків Овен Терези. Місячне у 6 градусі Терезів, сонячне у 20 градусі Овна. Лунне затемнення проходить у повний місяць у знаку Терези. Повний місяць, а затемнення посилює енергетику повного місяця в рази, це величезна енергія, період напруження емоцій. Знак Терези відповідає за відносини з партнерами. Це можуть бути партнер по шлюбу, бізнесу, подружні відносини, ділові, відносини з рідними та близькими людьми. Також Терези відповідають за кохання, за рівновагу, баланс, красу та творчість. Лунне затемнення спрямоване на звільнення непотрібної енергії. Потрібно попрощатися з тим, що більше не має значення у вашому житті, підготувати місце для входження нового. Затемнення станеться у 15-й лунний день, а це говорить про те, що вирішувати питання доведеться активно. Чого ж варто чекати? Період має відтінок прояснення ситуації. Порушуватимуться питання взаємовідносин між людьми. Це можуть бути емоційні переживання, з'ясування стосунків та відстоювання своїх інтересів, завдання проявити себе, свою особистість, вміння вести за собою інших, але при цьому пам'ятати про обставини, норми поведінки та почуття інших людей, знаходити золоту середину у взаєминах, шукати баланс дипломатичним шляхом. Лунне затемнення на лунному вузлі минулого, чаша карми переповнена, і у відносинах потрібно знайти нові смисли, ідеї, принципи, інакше вони завершуватимуться.
Так, це можна назвати кризою відносин. Кожен може висловлювати свою думку, все, що накопичилося, образи, претензії, тобто з'ясування стосунків декому не уникнути. Важливо ретельно продумувати кожен крок і не впадати у крайнощі. Зайву енергію краще виводити у спорт. Не варто починати суперечки та розпалювати конфлікт із іскри. Перевірка буде по темі, чи я вмію відстояти свою позицію, зберігши стосунки. Аспекти лунного затемнення досить позитивні, тому є шанс знайти взаємопорозуміння. Сонце у гармонії з Плутоном. Планета трансформації. Це можливість перетворити, трансформувати взаємини, зрозуміти, що можемо змінити, можливо, закінчити відносини, які себе віджили, позбавитися поганих звичок, зрозуміти, визначитися з тим, що можна прибрати зі свого життя. І це можна зробити легко. Звільнитися, відмовитися для того, щоб впустити нові енергії. Тому що попереду, 8 квітня, буде сонячне затемнення, і це чудова енергія можливості для прийняття нового у своє життя. Не обов'язково розлучатися та сваритися, важливо переглянути стосунки. Це можуть бути пропозиції руки і серця, це теж оновлення, перетворення відносин. Страхи і напруга може бути, якщо людина підсвідомо боїться щось змінювати у житті. Але це робота над собою, тобто трансформація страхів, обмежень, комплексів. І це буде чудово показано коридором затемнення. Особливість цього затемнення – це те, що відносини кармічні, що у відносинах можуть відбуватися кармічні ситуації, якщо щось приховувалося, може відкритися. Можуть відкритися якісь таємниці, навіть з родом. Інтуїція в цей час буде працювати добре, тому що енергія затемнень дуже сильна і допоможе розібратися у відносинах. У будь-якому випадку те, що вирішите завершити, буде назавжди, і при цьому вам буде легше відпустити ситуацію. Загалом, будь-який коридор затемнень поганий для прийняття серйозних рішень, стартапів, серйозних маніпуляцій зі здоров'ям. У це затемнення слова матимуть дуже велику силу, тому обов'язково налаштовуйте себе думати, перш ніж говорити, аналізувати ситуації і, звичайно ж, позбавляйтеся непотрібного. Проводьте ритуали на очищення, на звільнення, можете промовляти афірмації, читати молитви, все це працюватиме на ваше благо. Медитація теж згармонізує, особливо емоції. Говоріть про себе, про своїх рідних та близьких тільки хороше, і тоді енергії почнуть змінюватися. Говоріть про те, що дійсно хочете мати у своєму оточенні та у своєму житті.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Бажаю вам легкого проходу коридору затемнень.